В усі віки, в усіх народів державний прапор був однією з найвищих і шанованіших святинь. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступають на захист своєї батьківщини. Прапор символізує стабільність держави і урочистість тих чи інших всенародних подій, свят. З проголошенням незалежної України національні символи, гімн, прапор і герб стали на сторожі утвердження самостійності і суверенітету держави. Сьогодні ж, у цей святковий день, почесне право підняти державний прапор України надається солдату 58-ї штурмової бригади, головному сержанту взводу розвідувальної роти Волохатюку Олександру Володимировичу. Прапор громади голові Жашківської міської територіальної громади Ігорю Андрійовичу Цибровському. Прапор міста учениці Соколівського опорного ліцею, активній учасниці в позакласній роботі ліцею, в різноманітних конкурсах, спортивних змаганнях, лідеру шкільної команди «Соколи», капітану дівчачої футбольної команди, члену волейбольної команди Корж Софії Михайлівні, яка активно долучається до підтримки Збройних сил України. Прошу.
23 серпня 2004 року український народ, усі ми вперше святкували День Державного прапора України. Тобто ми стали свідками зародження ще однієї, дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. І сьогодні, як ніколи, всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали і створюють славу і велич держави, щоб над нашою вільною Україною майорів наш жовто-блакитний прапор.
Напились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, Плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Сьогодні, у час, коли українські воїни захищають рідну землю, виборюючи її суверенність і недоторканність, саме державний прапор є оберегом для бійців на передовій і в тилу. Волонтери і діти постійно передають військовим українські прапори з побажаннями скорішого повернення додому. Це додає наснаги, примножує силу духу і спонукає на мужню боротьбу за рідну землю. Ми навчилися поважати себе і любити свою державу, ідентифікуватися серед інших як справжні українці. А державний прапор України став незмінним символом української незалежності і свободи. Любімо свою землю, знаймо й поважаймо її символи. Будьмо патріотами, шануймо святині нашої держави. Пам'ятаймо, що за право мати власні символи наш народ і сьогодні платить людськими життями. Захід з нагоди Дня Державного прапора завершено. Дякуємо за увагу.